Сподіваємося, що вам сподобався сніданок від Назара Павліва. Ви знаєте, як відомо, ми їмо для того, щоб жити, для того, щоб отримувати корисні речовини. І чи дійсно ми отримуємо ті корисні речовини від прийняття їжі, чи навпаки шкодимо собі? Для відповіді на ці запитання ми запросили до нашої студії гостя Володимира Валентиновича Соколовського, заступника генерального директора державного підприємства «Івано-Франківськ стандарт метрологія». Доброго ранку.
Добрий.
Пане Володимире, ваша структура стежить за якістю продуктів, які потрапляють на прилавки наших магазинів. Ми їмо якісну продукцію чи не дуже?
Ну, давайте почнемо з того, що не тільки наша структура, тому що є ще щонайменше дві організації, які займаються якістю продукції, це ветеринари і санітарні лікарі. Але ми в тому числі під час сертифікації харчових продуктів проводимо такі дослідження. А на рахунок якісної чи неякісної ми їмо різну продукцію. Дуже різну. На це впливає як ціна продукції, так і виробник.
Отже, коли ми купуємо чи молочні продукти, так, чи м'ясні, ми в першу чергу повинні звернути увагу свою на ціну. Чим дорожче, тим якісніше.
Ні, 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 ні.
Ні.
Я б казав в першу чергу звертати увагу на те, як вона запакована, як вона зберігається.
І на склад, можливо.
Що-що?
І на склад.
На склад це пізніше. Ви спочатку підходите в магазин, скажімо так, ви прийшли на базар, а вам прямо на базарі продають молочну продукцію. Ну, не знаю, я б не ризикував. Ну, тому що, ну, на мою думку, молочна продукція через базари, а тим більше через торгівлю, яка знаходиться прямо на асфальті, ну, взагалі не можуть реалізовуватися. Це продукція, в якої термін придатності, ну, мінімальний, вкрай обмежений, тим більше ця продукція може реалізовуватись тільки коли вона зберігається в певних умовах. От це стосується умов зберігання в тих же магазинах. Це навіть можна підійти, доторкнутися до прилавка, наскільки, щоб визначитись, працює холодильник чи не працює. Ну, а потім уже брати в руку, дивитись на маркування, дивитись на виробника. Ну, та, в принципі, жінки орієнтуються по цьому.
Ну, а якщо брати відсоткове співвідношення, все ж таки більшість товарів харчових якісні, чи все ж таки ми дуже ризикуємо, коли купуємо той чи інший продукт?
Ну, давайте так, скажімо так, якість це така величина відносна.
Відносне поняття.
Та. Чим більше вкладаєш грошей в якість, тим якісніша продукція. Але це до певної міри можна зробити наскільки якісну продукцію, що її просто ніхто не купить. Вона буде надзвичайно дорога. Так? Це ми вже бачимо ці процеси, коли ми У нас навіть є в Франківську вже магазинчики, які продають там екопродукти, вони набагато дорожчі, тому що в них вкладено більше труда, в них вкладено ну, душу, коштів вкладено, та й тому вони дорожче коштують.
Більше коштів.
А то, що стосується наших продуктів, ну, не можна сказати, що продукти погані.
Наших ви маєте на увазі обласних чи взагалі загальноукраїнських?
І обласних, і в загальному українських, ну це не є, не можна сказати, що ця продукція погана. Нас можуть обманути по вмісту, нам можуть дати менший вміст там якихось тих речовин, які ми вважаємо нам потрібні. Скажімо, якщо масло, то це вміст молочного жиру, якщо сметана, вміст молочного жиру. Нас можуть на цьому обманути, але так, щоб сказати, що ця продукція погана, ні. В першу чергу умови зберігання для продукції.
От ви перевіряєте молочні продукти, і зараз всіх дуже бентежить те, що в молоці, в маслі дуже багато пальмового масла.
Так.
От в Городенківському маслі, Івано-Франківському, воно є?
Ну, дивіться, реально, зараз в Україні склалась така ситуація, що ніхто по-справжньому харчову продукцію не контролює. Якщо організації які Ні, ну не тому, щоб не лякати людей.
Щоб не лякати людей, напевно.
Зараз після 2011 року, коли було відмінено певні напрямки державного нагляду, безпосередньо на якість звертають увагу досить мало. Більше звертають увагу на безпеку. Якщо, скажімо, от ми почали розмовляти про молочну продукцію. Молочна продукція – це в першу чергу прерогатива ветеринарів. Вони звертають увагу на те, щоб люди не мали ніяких захворювань, передачі захворювань через цю продукцію. Те ж саме стосується і санітарних лікарів. На якість зараз дуже-дуже мало хто впливає, тим більше в зв'язку з тим, що в Україні введений мораторій на перевірки, в принципі, зараз можна ну, склалася така ситуація в даний час, що виробник може класти туди що завгодно.
Пане Володимире, от коли...
І це ніхто не контролює, так?
Ну, теоретично є організації, які це контролюють, але реально ніхто цього не контролює.
Добре, от коли ви особисто приходите в молочний відділ, ви якій продукції віддаєте перевагу?
Молочній.
<laughs> Це зрозуміло. Я маю виробнику якому. Довіряєте більше.
Запитання прозвучало на правах реклами.
Ні, ну, я так...
Так, ну от я чому я й не хочу рекламувати далі.
<laughs> Ні, ми не будемо називати марку, але просто виробника, скажіть, це Тернопільський, Житомирський, Київський, Франківський.
Скажімо так, по-різному. В основному, я, ну, може це не патріотично, але я беру тернопільську молочну продукцію. Але якщо в даний час нема свіжої тернопільської, я беру ту ж саму городенку, навіть Ну, про що була мова перед цим.
Угу.
Я беру і городенківську, якщо треба, якщо, ну, це треба конкретно дивитись, дату виготовлення, яка власна продукція, там же дуже широкий спектр, що є в продажу, що нема в продажу.
А от щодо хліба, бо він тепер теж різний, і ціна різна, і нам так дивно здається, так?
Угу.
Борошно одне, а не зовсім.
Ну, не зовсім, не зовсім одне, не зовсім. Борошно ділиться на гатунки, там є на категорії, крім того, та, але крім того, там ще є хліб, який робиться мішаний із пшеничного і житнього борошна.
Вищий сорт.
І ще крім того, застосовуються різні покращувачі. Не можна так сказати, що хліб однакової якості. Тим більше до частини хлібобулочних виробів додають певний вміст жиру або певний вміст цукру. Це теж може здорожчувати продукцію, скажімо, ті ж батони, розумієте?
Угу.
Тому, ну, не можна так сказати. Але хліб це, я думаю, що на це найменше звертають увагу, більше звертають на смак хлібу. Якщо хліб смачний, його навіть будуть дорожчий брати. Ну, в крайньому випадку ми так, ну, ми вдома там беремо. Береш той хліб, який тобі подобається.
Ну так, ми любимо.
Якщо він буде на 20 чи на 30 чи на 50 копійок дорожчий, чи на гривню дорожчий, все одно візьмеш той, що смачний.
Ну, хоч в чомусь задоволення повинні знаходити, ну принаймні в їді.
Та чого?
<laughs> В їді.
Пане Володимире, свого часу на одному з загальнонаціональних телеканалів була така популярна програма, як «Знак якості».
Ну так. Так.
Чи дійсно можна було довіряти результатам тих перевірок, які проводились в тій програмі?
Можна. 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 Я вам скажу чому. Один з каналів започаткував цю програму разом з Держспоживстандартом, в який ми раніше входили. І тому дослідження цієї продукції по черзі виконували всі територіальні відділення Держспоживстандарту, це в тому числі і ми. Ми працювали у свій час по йогуртах, по напівфабрикатах. І це не було постійно, бо тому що кожна програма робилась на базі іншої організації, але ми давали об'єктивні результати, і я знаю, що нашим результатам можна було довіряти 100%. Ми знаходили, ну, багато цікавих там продуктів.
Пане Володимире, а от якби глядач захотів провірити той чи інший продукт, він має можливість і право прийти до вас і дати вам на
Так.
І скільки це коштує?
аналіз.
Ну, дивіться, ми відкриті для любої співпраці. Ми працюємо як з підприємствами, так з фізичними особами, підприємцями, так і просто з фізичними особами. Було б у когось таке бажання. З цього місяця ми взагалі пішли ще далі. Якщо ми раніше проводили тільки дослідження продукції, то з цього місяця ми починаємо роботи по експертизі продукції. Це не тільки харчової стосується, це стосується і складнопобутової техніки, це може стосуватись і пального, і всього іншого, тому що у нас є можливість проводити ці дослідження.
Це теж так важливо.
І в цьому випадку, крім самих протоколів дослідження, ми ще будемо давати експертні висновки.
Можна, можна. Тепер по ціні. Розумієте як? Визначити вміст жиру в молоці – це одна ціна, а перевірити електромагнітну сумісність мобілки – це зовсім інша. Розумієте, ціни дуже різні.
Дивлячись, що ми хочемо довідатись.
Скажімо, ну, повний комплекс досліджень, скажімо, от давайте саме просте, вода. Так? Для того, щоб визначитись, ну, в якійсь мірі, якщо у вас немає підозри на отруєння там, чи там поганий стан, от просто от ви пробили колодязь, і вам треба знати, можна пити цю там, на хлопський розум чи не, цю воду, чи не можна. Знову ж стоїть питання співвідношення якості і ціни. Досить перевірити там 5-7 показників по тій же воді. Так? Це в першу чергу твердість води, вміст нітратів, нітритів, ну там такі показники.
А взагалі то скільки показників, щоб визначити якість води?
А взагалі по теперішньому санпіну, якщо я не помиляюсь, ну я можу помилитись, по-моєму, чи то 37, чи, розумієте, всіх показників. Так от, якщо цей простий аналіз води ну, буде коштувати там 150-200 гривень, саме такий, то повний аналіз, там де 37 показників, це може бути навіть 2,5 тисячі. Але не стоїть питання, що треба всі ці показники проводити. Ці показники визначаються тільки в тому випадку, коли є якісь підозри, які там поля фільтрації поблизу стоять, якісь там, ну я не знаю, десь є підозра, що колись використовувались ядохімікати, або десь може нафтопродукти потрапляти, або миючі засоби можуть потрапляти в цю воду.
Угу.
Розумієте, я вам просто та сама історія із молочними продуктами чи там з любими іншими продуктами.
Угу.
Можна зробити скорочений аналіз, який недорого коштує, а можна давати розширений повний аналіз, який потягне досить, досить великі витрати.
Ви заговорили про воду. Ви знаєте, я, наприклад, дуже люблю воду і навіть собі дозволяю пити воду з крану, чого інші люди собі не дозволяють, тому що кажуть, що вона не надто чиста. Ну, я чомусь люблю нашу воду, я нею напиваюсь. Зрештою, можливо, я роблю і неправильно. От,
Заспокойте, Олена.
Дивіться, є державний санпін на воду. Так?
Угу.
Що таке санпін? Просто можливо.
Санітарні правила і норми. Державні санітарні правила і норми, які встановлюють вимоги до води. Це, правда, прерогатива більше санітарних лікарів, але так як ми в свій час постійно контролювали водоканали, у нас є якась там картина. В крайньому випадку ця картина до 2011 року у нас була стабільна. Так от, якщо ви п'єте воду з нашого водогону, ця вода відповідає санпіну. Тут, якби вона не відповідала санпіну, вона просто не постачалася через трубопроводи. Якщо вона за смаковими якостями, властивостями вас задовільняє, то пийте на здоров'я.
Але ви знаєте, коли я її заморожую, а потім розморожую, то в пляшці завжди є осад. Що це за осад?
Ну, я думаю, що в водоканал треба звернутися, але дивіться, Ідеальної чистої води не існує. Ну як, можна її добитися хімічним способом, провести там шляхом декількох дистиляцій або ще якихось осаджень, фільтрацій, зворотнього осмосу можна добитися ідеальної води, яка буде складатися H2O. Так, але вся інша вода має якісь додатки. Наша вода в водогоні, якщо я не помиляюсь, має твердість десь порядка 3,5. Це вміст солей. Це солі дають смак воді.
Угу.
Без цього вода була б, ну ніяка була, розумієте? Може, чай з неї непогано було б варити, але пити ви б її не змогли. Тому осад може давати при заморожуванні, може даватися якась частина солі, яка випадає. Це,
До речі, до мене приїжджають друзі з Закарпаття, то вони кажуть, що на їхній воді дуже смачний чай, а от на нашій кава їм більше смакує.
ну, я не знаю, це суб'єктивно, я не знаю, що там за вода, і тим більше, скажімо, територія Івано-Франківська, вода в колодязях, скажімо, на території Івано-Франківська і вода, скажімо, ті же Тисмениці можуть відрізнятися 3-4 рази по своєму хімічному складу, по кількості хімічних речовин, розумієте? Тому це тяжко сказати. Навіть на території одна криниця від другої на відстані 100 метрів вже може бути інша вода. Це досить суб'єктивно все.
Ну, доволі цікаво. Я ще знаєш, що, Богдана, хотіла би запитати пана Володимира про ту воду, яка у нас на місцевому озері.
Пане Володимире,
Знаєте, там таке джерельце є, ви точно його знаєте. Чи доводилось вам працювати з цією водою, досліджувати її?
Так, у нас був випадок, коли декілька разів приватні особи здавали цю воду на дослідження.
І що?
Вода хороша, до хімічного складу цієї води взагалі немає ніяких претензій. За хімічним складом вона дуже хороша. А от то, що стосується мікробіології, тут уже є певні нюанси.
Певні нюанси, так?
Якщо ми говоримо в зимовий період, коли мороз, коли немає осадів, дуже хороша вода. Може бути в літній період, коли немає дощів.
А весняний, коли тануть сніги, так?
А коли в осінньо-весняний, в період паводків, в період сильних дощів, туди, я думаю, що десь потрапляє вода зверху, з ґрунту, і там може бути і підвищений вміст і кишкової палички, і багато всього іншого.
ви не рекомендуєте.
А так вода хороша. Взимку взагалі під час морозу дуже хороша вода.
Пане Володимире, а от зараз звертаючись до глядачів, от, ви можете їх застерегти, якими ми повинні бути пильними, що ми повинні знати добре, коли вибираємо той чи інший продукт в магазині?
Ну, якщо говорити про це, то термін придатності. Особливо, якщо це продукція, яка швидко псується, тільки термін придатності і знову ж умови зберігання. Якщо ви хочете купувати йогурти на базарі, ну я Я б цього не рекомендував. Елементарний холодильник, елементарна холодильна камера має бути для продукції, яка швидко псується. Якщо це суха продукти, кукурудзяні палички, пластівці, там ще щось, і теж дивитися, як вони зберігаються. Якщо їх зберігати в непристосованих приміщеннях без піддонів, і де може бути де вони можуть бути залиті дощем, або під час, от, скажімо, пройшли дощі, просто саме повітря дуже мокре, сире повітря. Якщо воно зберігається, неясно в яких умовах, ну не можна гарантувати якість такої продукції. Я вже мовчу про гризунів там і про все інше.
Пане Володимире, я думаю, ви застерегли обов'язково кожного нашого глядача. Тепер кожен буде уважно вибирати продукти харчування. Дякуємо, що знайшли можливість і час завітати до нашої студії. Ну а ми будемо продовжувати далі наш ефір і хочемо зараз звернутися до тих, хто тільки прокидається. Кажемо вам доброго ранку. Ну і, звичайно, рекомендуємо вам розпочинати ранок з гімнастики. Андрій Коваль уже чекає вас у спортивному залі.